Корки, мармулятки, морозиво, торти, понад усе на світі все люблять малюки. Не болить животик і зубки не болять. Ці малюки веселі, смаколики їдять. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі.
Продовжуємо смакувати смаколики у нашій мовленнєвій кав'ярні. Розгорніть зошит та запишіть слово кав'ярня. Назвіть орфографію в цьому слові. Правильно, написання апострофа. Пригадайте правило, коли ми пишемо апостроф. Наш кумедний знак, а ми його так з вами називаємо і знаємо чому, пишеться після Б, П, В, М, Ф та твердої Р. Перед Я, Ю, Є, Ї. Букви, якщо стоять після апострофа, завжди позначають два звуки. Ну, зрозуміло, що «ї» завжди-завжди позначає два. Що дає апостроф? Апостроф позначає роздільну вимову звуків. Але не забувайте про слова з м'яким «рі», тобто моряк, буряк, ми пишемо без апострофа, і про слова духм'яний, моркв'яний. Також продовжуйте, будь ласка. Правильно, пишемо без апострофа. Продовжуємо працювати в зошиті і у два стовпчики запишіть наступні слова. У перший пюре, цвях, пиріг, тьмяний, різьбяр. У другий стовпчик п'ють, в'язати, пір'їна, м'який, люб'язно.
Пограємо у гру і швидко скажемо слова першої колоночки і другої. Першої. Пюре, цвях, пиріг, тьмяний різьбяр. Другої. П'ють, в'язати, пір'їна, м'який, люб'язно. Тобто, прочитавши ці слова, ми переконуємося в тому, що апостроф позначає роздільну вимову та твердість приголосного. Продовжуємо смакувати наш вишневий пиріг та записувати слова із апострофом. Отже, я вам читаю речення, а ваше завдання виписати лише слова з апострофом, які почуєте. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Наступне речення. Я край один лиш знаю, одну лише ріку. Для них б'є серце в грудях, для них лише живу. Будьте уважні. Я край один лиш знаю, одну лише ріку. Для них б'є серце в грудях, для них лиш я живу. Наступне речення. Нагадую, виписуємо лише слова з апострофом. У зів'ялих листочках хто може вгадати красу всю зеленого гаю? У зів'ялих листочках хто може вгадати красу всю зеленого гаю? І останнє речення. Де ж соловейко? Де ж спів солов'їний? Де ж соловейко? Де ж спів солов'їний?
Перевірте, будь ласка. У вас мають бути записані наступні слова: сім'я, б'є, зів'ялих, солов'їний. Відгадайте загадку, який птах ніколи собі гнізда не в'є? І з загадки випишіть слово із апострофом. В'ється, стука молотком, поправляє нам садок. Хто це? Відповідь до цієї загадки запишіть у зошит. Додому. Сторінка 91, вправа 4.